Столичний метрополітен – це стратегічний об'єкт. Якщо сигнал тривога лунає під землею, ситуація справді небезпечна. За останні роки кількість пригод у київській підземці зросла. В 2012-му сталася пожежа. Ледве не щомісяця відбуваються самогубства. Саме тому безпеці на цьому об'єкті приділяють особливу увагу. Пізній вечір. Пожежні машини біля станції Хрещатик. Шикуються рятувальні загони. Їхня наступна зупинка – станція Арсенальна. За інформацією, саме там виникла пожежа. Столичний метрополітен вже горів раніше. Весною 2012 року пожежа виникла на станції метро Осокорки. Тунелі та вагони заволік чорний дим, який назовні виривався з вентиляційних шахт. Ця надзвичайна ситуація тоді наробила чимало галасу. Хоча горіло всього кілька світильників, а сама станція знаходиться на невеликій глибині залягання. Інша справа – вогонь на Арсенальній. Це найглибша станція у світі. 105 метрів під землею – це не жарти. В разі пожежі рятувальникам може не вистачити кисню у балонах, щоб витягти людей на поверхню. Вогонь та дим в метро розповсюджуються зі станції на ескалатори і далі вгору. Люди на платформі можуть опинитися відрізаними від поверхні. Єдиний шанс вижити – це потрапити через тунель на іншу станцію метро. Щоб витягти людей з халепи, пожежники роблять хід конем. Вони прибувають на станцію потягом, який вирушив з метро Хрещатик. Далі потрібно знайти постраждалих та занести їх у вагони. Все це навчання. Їхня мета – відпрацювати евакуацію пасажирів з платформи за допомогою потягу метро.